Слава Ісусу Христу! Цієї неділі 20-ї після зіслання Святого Духа співпали дві важливі події, два чуда. Воскресіння Ісусом Сина вдови з Наїн і свято святого і славного великомученика Дмитрія Мироточця. Бачите, це немов два великі знаки Божої всемогутності. Євангелійська неділя сьогодні розповідає про те, як Ісус зустрів на шляху в місто Наїн мертвого сина, бідної вдови. Це був похорон. Сьогодні також часто можна побачити, як хоронять дітей. Ніхто не може звикнути до такої драми, такого горя. Бо смерть близької людини – це надзвичайно болісна подія. І це є дуже велика трагедія, яку важко переживає навіть віруюча людина. Кожна смерть дитини з будь-якого приводу вражає сумління усіх. Бачите, молодість має велике значення. Це є ота повнота життя, багато можливостей мріяти, творчої фантазії, запалу будувати, творити, планувати в житті. Все це є наше покликання, яке треба виконати. А під час похорону дітей чи молодої людини відчувається дуже велика важкість, якої немає на інших так похоронах. Бачите, власне, на такій трагедії є усі огорнуті жалобою, яка межує з відчаєм. Важко говорити навіть, знаєте, щось у ці хвилини. Тому у місті Наїн, коли ми сьогодні роздумуємо про цю таку подію, зустрічаються два натовпи людей. Один іде за Ісусом, який шукає людських страждань, щоб зробити їх своїми. Що це значить? Полегшити, обнадіяти цю сім'ю, втішити рідних.
Особливо, щоб передати не тільки їхні страждання, оцей біль, але все, що становить саму людину до Отця Небесного. І є натовп, який іде за марами. Той натовп, здається, є розчарований, пригнічений у відчаї. І в їх серцях є великий сум усіх, може сказати, нещасть, які пали на цю одну сім'ю. Знаєте, в минулому перед їхніми очима була також великий біль. Це втрата чоловіка, бо є вдова. А тепер це є єдиний син в матері своєї. І смерть, яка поглинула і украла. Тут оцей біль стає прірвою, яка поглинула кожне слово любові. Ісус, як завжди, відчував, що там, де люди стали свідками важкої отакої втрати, вони відчувають ніби увесь світ, і, можна навіть сказати, навіть небо обернулося проти них. Тому треба рішуче сьогодні підтвердити оту близькість Отця, який присутній поміж людей завжди, навіть коли здається, що все є проти. І Він вчинив ото велике нечуване чудо, дорогі мої. Він виконує вчинки, що належать Богу, із простотою Божої сили. Зупиняє оцю похоронну процесію, наказує хлопцеві встати і віддає його матері. Так, людська надія вертається на своє місце. І кожен із глибини цієї долини плачу може побачити, що небо не є проти, воно є відкрите. І не лише раз, але завжди. Адже великий пророк устав між нами, і Бог навідався до народу свого. Бог і сьогодні іде нашими вулицями у глибокому особистому горі, у жахливих трагедії нашої історії, нашої України. Ми не знаємо причини любові, але маємо певність, що ніщо цієї любові не прожене геть, бо любов завжди є присутня.
Небо завжди є відкрите. І ми віримо, що Бог Отець піклується про нас. Особливо, коли ми, довірившись Його любові, ми маємо без надії сподіватися і продовжувати далі вірити. Воскресивши юнака з Наїну, Христос, як Бог, показав, що має владу над смертю, як та, яка справжнім джерелом є життям кожної людини. Хто, отже, вірує в Ісуса Христа, то не буде боятися смерті, бо вона є лише переходом від невидимого до видимого зв'язку з любов'ю, з Богом і є з'єднанням нашої віри, тобто нагодою побачити Ісуса безпосередньо у вічності, якого ми пізнали на землі духом віри. Так, на протязі цілого життя, де ми маємо збагачуватися пізнанням того Бога. І таким, можна сказати, світильником Божого світла і віри був також святий великомученик Дмитрій. Сьогодні Свята Церква вшановує пам'ять святого великомученика Дмитрія. Саме він став мучеником за віру Ісуса Христа. Коли заглянемо у житті великого мученика Дмитрія, то побачимо, що Ісус якраз, власне, і проявляв свою всемогутність через нього, за його життя і навіть вже і після смерті. Святий Дмитрій походив із грецького міста Солунь, де його батько був начальником міста, але і також і тайним християнином. Побожні батьки побожно виховали і свого сина, а вмираючи, залишаючи йому не тільки маєток, але і інший, знаєте, набагато цінніший скарб, глибоко вкорінену в серці святу віру. Ця міцна основа життя і дала Дмитрію силу пройти через усі випробування і відвагу віддати своє життя за віру в Христа.
Християнський початок життя святого Дмитрія має особливе значення для нас, дорогі мої. Знаєте, кожний раз побожність зі свого дитинства свідчить про важливість особистого пізнання Бога, яке створює надійну основу людського і духовного життя кожної людини. Наша побожність, запам'ятаймо, змінить життя на краще і наповнить наше життя добром. Коли спершу пізнаємо існування Бога, Його всемогутність і Його любов. А після цього запросимо Ісуса у своє життя, виконання Божих заповідей і Його науки. Чому просимо? Тому, щоб Він нам спомагав це виконати надійно і дуже важливо для нашого зросту, нашої віри. Тоді Спаситель відкриває нам значення віри і покаже, яке, може, скаже, нею жити та зміцнювати зв'язок віри із Богом. Знаєте, святий Франциск з Асижу одного разу зустрів муляра при роботі і вступив із ним у розмову, що, власне, дійсно дало певний такий гарний приклад. Що поробляєте, майстре? Так запитав він. Як бачите, мурую, це моє щоденне заняття, відповів муляр. Ну, а він тоді запитує його, а для чого муруєш? Як для чого? Щоб на хліб заробити. Маю сім'ю, маю діти. А навіщо тобі хліб? Смішне запитання. Для того, щоб жити, відповів муляр неохоче. А для чого живеш? Запитав на кінець святий Франциск цього чоловіка. Але на це запитання муляр вже не відповів, бо дуже заклопотаним. Отже, я тобі скажу, брате, навіщо живеш? Живеш для того, щоб Бога пізнати, щоб цього Бога полюбити і Йому служити, і в ньому знайти своє вічне щастя. Щоб ми могли сьогодні отримати Божу любов, поміч та опіку, треба, щоб Христос був присутній у нашому житті, як джерело того добра. Бо добро приходить не від нашої власної певних старань, а від Господа Бога.
Тоді Ісус обдаровує нас всіма потрібними дарами. Пам'ятаємо, що присутність Бога в житті пізнаємо по Його дарах, бо ми не бачимо Його тілесними очима. Коли християнин захворів і з допомогою молитви став здоровим, тоді ми розуміємо, що Христос оздоровив його, дарував йому здоров'я. Або коли щасливо ми здійснили подорож, успішно виконали якусь роботу, вирішили якусь проблему в житті, покладаючи свою молитву і надію на Господа, розуміємо, що Бог допоміг у цьому. Бачимо, що так і діє, і зростає наша віра. Ми дійсно стаємо дуже близькими з Богом. Отож, пізнання Ісуса та Його присутність у житті важливі також і у вихованні наших дітей. Бачите, для доброго виховання дітей недостатньо навчити їх отої молитви, заповідей, ходити до храму, на святу літургію, до святої сповіді, до святого причастя. Іноді, знаєте, батьки не раз жаліються, що в дитинстві діти дуже були послушні і молилися, а ставши дорослими, перестали ходити до церкви і не слухають батьків. Знаєте, перше, дорогі батьки, потрібно допомогти дітям, що зробити? Пізнати, ким Бог є для нас, а ми для Нього. Що ми є Божими дітьми на цій землі. Показати присутність та дію Христа в житті і яке Він має значення для кожного з нас. А тоді також пояснювати значення молитви, заповідей, катехизи, святих таїн, зв'язку з Богом. У такий спосіб діти розуміють і то велике поєднання, пов'язання між Ісусом та побожністю, вірою та життям.
За прикладом святого мученика Дмитрія, дорогі в Христі, дорогі наші паломники, будуймо свою побожність на камені віри, святої віри, тобто глибокого пізнання Бога та зв'язку любові з Ним. Тоді отримуємо від Ісуса отой дотик і щедре благословення, поміч, опіку та любов і вічне щастя. Амінь. Слава Ісусу Христу!